Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі, жіночі та чоловічі. На жаль, вони йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Є такі дефекти, як бруд, кошлатість та потертість. Але не дивлячись на ці дефекти, вони виглядають все так же стильно та якісно. Їх матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені всередині флісом. Розміри в цьому лоті будуть батальні від L до 3XL. Розміру L та XL буде 3 одиниці, розміру 2XL 2 кофти та розміру 3XL буде одна кофта. Вони йдуть з такими цікавими принтами. Є такі кофти, звичайні, без капюшону та кишень, також з принтами і утеплені всередині. Загальна кількість в лоті буде 9 одиниць. Така йде одна моделька на замку, теж утеплена. Вартість такого лоту 1890 гривень. Собівартість однієї кофти всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!